В Одесі на Куликовому полі розгорнули пункт незламності та пункт обігріву. Тут можна зігрітися, випити гарячий чай, поїсти гарячу їжу, а також зарядити гаджети. Отримати таку допомогу може кожен, хто цього потребує. Організацією займається християнська місія «Нове життя».
Я взагалі йшла мимо по своїм справам, дивлюся пункт незламності. Я приїхала сама з Києва з поїзду, я бивша військова. Зараз е, мені потрібно дуже зігрітися, тому що я з потяга. А, хоча б гарячого чаю по дорозі, поки по справам. Дуже зустрічають, допомагають і ну, як волонтери. І насправді людям зараз особливо потрібна а, просто підтримка, теплий гарячий чай і просто а, духовна розмова. Дуже би хотілося, щоб е, таких пунктів було по всім городам, їх було безпечніше з охороною, і вони допомагали усім.
Я сама з Херсону. Е, В двадцять другому році сюди вимушена була приїхати. Дуже рада, що відкрили такий пункт, де можна, я декілька разів тут була, е, що можна прийти і, ну, чи попити гарячого чогось, чи з'їсти. Е, бо важко в такому сенсі, що треба платити за квартиру і тут, і в Херсоні треба платити. Е, а пенсія м, у мене ж не сто п'ятдесят тисяч, і навіть не двадцять. Зайшли, нас накормили. Сьогодні ще хліб не привезли, а так дуже е, смачний хліб у них, дуже. Здесь теплее, <laughs> чем у меня в комнате. Поэтому можно погреться здесь.
Просто помогаем людям. В чем они нуждаются, в том мы им стараемся помочь. В основном бездомным и нуждающимся, кто... Ну, мы сейчас возле вокзала, поэтому кто опоздал на, на поезд, приходит согреться, кто с детьми остался, ну, опоздал на автобус. Ну, всем нуждающимся. И покормим, и медицинские, ну, всякие услуги предоставляем, то, что можем. То, что мы можем, вот так, подручными средствами перемотать, зеленкой намазать, дать обезболивающее. Мы ведем, у нас журнал есть, на сегодняшний день приходил девяносто два человека за сутки.
Медичну допомогу тут надають щодня з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. В окремому приміщенні пункту розгорнули кімнату для безхатченків. Там їх годують, там же вони мають змогу і переночувати. Ольга Споркіна, Андрій Митрофанов, Суспільне новини Одеса.